Акцент полудня.
Вітаю всіх в ефірі програма «Акценти полудня». Як завжди, щобудня о 12:35. Сподіваюся, ви вже зафіксували для себе цей час, тому що виходимо ми в ефір для вас, наші слухачі, і піднімаємо цікаві, важливі, актуальні теми з життя нашого міста та нашого краю. Сьогодні ми будемо спілкуватися з митцем. Ну, всіх регалій я точно перераховувати не буду і впевнена, що ви їх однозначно знаєте, тому що про Дмитра Фесенка, я думаю, однозначно кожен мешканець нашого краю чув, знав або, чув дзвін та не знав до кінця, де він, але зараз має можливість хто продовжити своє знайомство, а хто вперше познайомитися із цим нетривіальним митцем. Це додаю особисто від себе. Отже, Дмитро Фесенко і його презентація 15-річної діяльності, яка відбулася ще 14 жовтня, але сьогодні ми з Дмитром про це і поспілкуємося. Привіт, Дмитре.
Привіт всім, привіт, Антоніна.
Отже, як ти думаєш взагалі, ти досить впізнавана особистість у нашому Ужгороді?
Складне питання.
Чому?
Це, напевно, єдине, про що я думаю востаннє, коли над чимось працюю або створюю якісь проекти.
Але ж ти митець, як ти без публіки?
Ну, я надихаюсь незалежними речами, так скажемо.
Наскільки тоді для тебе важливо цей зворотній зв'язок? Він для тебе важливий, ти видаєш якийсь продукт. Ти хочеш почути на нього відгук, чи тобі все-таки важливо просто реалізація?
Ну, в першу чергу, реалізація самого себе, своєї сутності, інтелектуального росту в цілому. Ну і, звісно, я це роблю не тільки для самого себе.
Дмитре, відбулася твоя презентація 15-річної діяльності. Розкажи, будь ласка, ти сам про цю подію. Що ти в це вкладав? Тобто назва це така була як презентація. Чому саме така назва і взагалі що ти вкладав у це дійство?
Так сталося, що, займаючись мистецтвом, мені завжди не вистачало свого роду алхімії, всіляких експериментів, і наслоювалось дуже багато всього, і дуже багато різноманітного. Ось тому і назва The Man with Ocean of Chaos – це така символічна комбінація слів, яка гарно висвітлює все те, що було створено за 15 років. Тому серед цього всього флакону я вирішив представити декілька тематичних проєктів, які були адаптовані для ментального і духовного розвитку нашого краю не тільки.
Як і підсумок, і натяк.
Так.
Два в одному.
Так.
Спочатку ти підсумовував, тобто показував уже зроблені роботи, а пізніше презентував ті новинки, над якими ти працюєш зараз.
Я планував зробити першу частину дуже недосяжною і показати всім, що ми в нашому маленькому, але гарному і цікавому Закарпатті можемо не гірше розвиватися, ніж десь за бугром, там, не знаю, в Канаді, в Америці чи будь-де в Європі. Я поцікавився таким нейрологічним феноменом під назвою синестезія і вирішив зробити комплекс відчуттів, тобто це візуальний ряд, звуковий та смаковий. В ідеалі, якщо б було більше ресурсів і можливостей, я би ще під'єднав і нюхові якості. Про це я давно мріяв, щоб зробити цілий вже такий комплекс цієї візуальної атракції. Progressive Station була створена з 7 тематичних номерів. В першому ми куштували, я, до речі, не встиг спробувати, експериментальну страву Вадима Ковальова, шеф-кухаря з 16-літнім стажем. А останню зробила Любов Керецман. Там був кіфлик з грибами і з чимось іще, з галюциногенами, да, звісно.
І з каштанами. І, знаєш, цього я трошечки навіть побоювалася, коли роздали цю їжу і сказали їсти в певний момент, я думаю, ну цікаво, що ж таке приготував для нас Дмитро?
<laughs> Ну, це шутка. Так, але, по суті, це й було головною задачею поєднати всі ці якості.
Ти також на своєму творчому вечорі презентував нестандартний такий музичний колектив, який має назву «Венера».
Так.
Як давно він з'явився і в чому його нестандартність?
Існує він уже третій рік, але вперше ми його показали на презентації. Я 3 роки працював над створенням нестандартних звукових пристроїв. Це пружини натяжіння, які були озвучені п'єзодатчиками. Це трубофон, інструмент з водопровідних труб. Були задіяні так само і компресори, різні експериментальні звукові пристрої, такі як Термінвокс, легендарний інструмент електромагнітної індукції. Багато всього. І сформували з цього декілька композицій. Перша – це була Russian Doll, матрьошка в перекладі, про падіння Радянського Союзу. Це композиція відомого норвезького колективу Ульвер. І наступні дві я вирішив присвятити нашій автентиці, нашим традиційним україномовним композиціям «Рідна мати моя» і «Через поле широкоє», і піднести їх в такому нетиповому жанрі, автентичний індастріал. Як на мене, це вперше. Можливо, ну, тут, не знаю про інші як то кажуть, регіони, але от якось так модерно підійти до цього плану.
Ти знаєш, сидячи в цьому залі і дивлячись на все, що відбувається на сцені, мені прийшло до голови така думка, що насправді ти є таким, як не те, що навіть інноватором, ти наче демонструєш, як можна по-різному використовувати мистецтво, яким воно може бути абсолютно різним, нетиповим, інколи навіть диким, якимось незрозумілим, тому що були емоції різні, були думки, та що ж там відбувається, а чому саме так? То знову вертаюся до питання розуміння. Наскільки для тебе важливо, що те, що ти зробив, було зрозуміле людям? Широкій масі, не тільки якимось вибраним людям, щоб вони теж могли за допомогою твоєї творчості розширити свої горизонти, не просто подивитися і подумати, ой, щось там незрозуміле відбувається, а дійсно вдуматися, вникнути і постаратися зрозуміти тебе як автора.
Ти зараз дуже важливі речі сказала. Якщо ми не будемо ризикувати, ми ніколи не досягнемо нових вершин, а тим більш ментальної еволюції. Так часто говорю це слово, але це важливо в даному напрямку, тим більш в мистецтві.
Тобто ти не боїшся, ти просто видаєш те, яке в тебе є.
Я мушу це робити, інакше навіщо я прийшов в мистецтво?
Тиму.
Щоб показувати те ж саме, що й інше, або за якимись лозунгами гнатися. Не цікаво. Якщо ти пішов туди, спробуй принаймні когось здивувати. Ось.
Де це джерело креативу, з якого ти черпаєш ці ідеї? Адже вони дійсно нетривіальні. Ти лазиш по соцмережах, штурмуєш інтернет, в тому числі також.
В тому числі.
Але ж ти не злизуєш ідеї.
Я інтерпретую їх по-своєму. Я багато надихаюся різними культовими, оригінальними, авангардними фільмами, музикою. Звісно, вона теж є нетиповою. Це нетривіальні речі. І вона доповнює всі ці безмежні простори уяви, якою я хочу ділитися з ближнім оточенням, показувати щось нове, ризикувати, наповнювати людей десь навіть чимось незрозумілим, таємним. І саме цим ми даємо можливість їм розкриватися глибше і розуміти себе краще.
Тобто для тебе все-таки важливо, щоб людина після концерту чи після перегляду відео щось винесла, так? Над чимось задумалася.
Зрозуміло. Повернулась, як мінімум, може це пафосно і дуже самовпевнено буде сказано, але знову ж таки, навіщо я цим займаюся? Якщо людина повертається додому і вона в захваті, то це для мене все.
Більшого і не потрібно.
А є у нас в Україні або взагалі в світі митці от схожого штибу, як ти? Чи ти...
Я думаю, що є. Просто, можливо, я не про всіх знаю.
А про деяких, хоч деякі є такі, з якими ти там...
Можливо, вони не настільки популярні, як би хотілося у зв'язку з цим. Я і себе не можу назвати популярною людиною. І знову ж таки, коли ти думаєш про головну задачу формування концепту програми, тому що все на тобі. На тобі швабра, на тобі організація, отруєння фарбою, навіть ось таке відбувалося.
А за стільки років чому не з'явився якийсь менеджер, якийсь помічник, чому не сформувалася команда?
Все це одноразові акції, на жаль, в нашому містечку.
А на таку довготривалу співпрацю?
Дуже важко сформувати певний плацдарм всі самі по собі. Ну, ти розумієш, зараз під час війни ще тим більш важче стало сплочати людей в чомусь такому духовному рівному.
З дуже багатьма митцями, і це і актори, і співаки, і просто творчі люди.
Так.
В тебе було дуже багато різних співпраць. Кому цікаво, заходьте на YouTube-канал Дмитра, там ви можете познайомитися з його творчістю від самих початків і дотепер. Чи не відчув ти в якийсь момент, що тобі вже тісно тут, в Ужгороді, і чому ти не подався кудись далі? Я не кажу про Київ, ну, Нью-Йорк, Париж, Мілан. Там же ж ти однозначно би зустрів однодумців або зустрів би людей, які би запалилися цією твоєю енергією, і ти би міг зробити щось інше або зробити щось більше. Чи не була в тебе така ідея? І якщо була, чому не реалізував її?
Я спробую в майбутньому, якщо буде такий шанс, розповсюдити ці всі доробки на більш вагомому рівні, для того, щоб їх побачило більша кількість людей, оцінити змогла на належному рівні, якщо вони цього достойні. Я думаю, достойні, тому що це робота не єдиного мене, і я відповідальний за кінечний результат цього всього.
А чи не мало тобі простору? Чи не мало простору, чи не сякли вже всі ті особистості, з якими ти можеш іще створити? Ну, за те, що існує Венера, бачимо, що особистості ще є, з якими можна далі творити креатив.
Це чудеса. Я навіть уже і не розраховував. Мені здавалося, що я зі своєї сторони вичерпав все, що міг в рідному містечку, але як не крути, завжди є куди розвиватися і прагнути. Тому, можливо, це й мене і надихає не здаватися і вірити в майбутнє.
Ну, тоді підводимо невеликі підсумки і з'ясовуємо, над чим ти працюєш далі і чи зможемо ми в найближчий час, і взагалі, коли ми побачимо якийсь результат цієї діяльності.
Я спробую прорекламувати наступне дійство, яке має проводитись приблизно в грудні в Скансені Ужгородському. Я хочу представити 34 релізи Присвячені усій нашій дискографії, від першого концерту, перформансу різних проєктів до останнього The Man with Ocean of House, Венера і тому подібне. І після цього вже рухатись в мультимедійному напрямку, пропагувати це в інтернеті і, ну, займатися просуванням цього продукту. Тому от це наступний крок. Там побачимо, дасть Бог, за нами перемога і майбутнє.
Ну і все-таки, коли будемо прощатись, хочу дізнатись в тебе, то як же ти хочеш, щоби тебе презентували? Дмитро Фесенко – це...
Мені важко взагалі про себе щось казати, це така <laughs> тригерна тема.
Ну давай, але насправді це ж дуже важливо. Сказати просто артист, так, як кажуть.
Да, ми би зупинилися просто на експериментальному діячі, якось так.
Отож, сьогодні ви мали можливість познайомитись або продовжити своє знайомство із Дмитром Фесенком, експериментальним митцем.
Дякую.
Далі очікуємо на його експерименти, щоб дивуватися, надихатися, радіти, а можливо навіть трошечки і посумувати.
Гоу. Дякую.
Всі емоції потрібні. А з вами почуємося завтра.
Слухайте нас на частотах Ужгород 107,2, Міжгір'я 106,6, Великий Березний 104,3, Рахів 102,2, Добрянське 100,5. Радіо Ужгород. Залишайтеся з нами.